Ще один союзник Росії відвернувся від Путіна. Президент Бразилії Лула да Сільва заявив, що президента Р Ф запросять на саміт G двадцять у Бразилії, який відбудеться восени наступного року. Однак він додав, що Путіну доведеться оцінити наслідки приїзду в країну, оскільки Бразилія ратифікувала Римський статут. Як повідомляє видання Тера, на прес-конференції Лула да Сільва зазначив, якщо Путін приїде на зустріч G двадцять до Бразилії, він знає, що може статися. Ще у вересні Лула да Сільва заявляв, що Путіну не загрожує арешт доти, доки він президент Бразилії. Однак невдовзі він відмовився від своїх слів, пояснивши, що це питання мають вирішувати органи юстиції, а не уряд. Бразилія вже не перша країна, яка відвертається від співпраці з Росією. Наприклад, у листопаді цього року Вірменія вперше відмовилася від участі у саміті Організації договору про колективну безпеку. Єреван неодноразово висловлював претензії до організації, яка фактично діє під керівництвом Р Ф. А у липні цього року президент Південно-Африканської республіки Сиріл Рамафоса також натякнув на арешт російського диктатора, запрошуючи його на саміт БРІКС.